Христу. Мене звати Олег Майовський. Я був у вас в церкві десь тринадцять років тому, пам'ятаю. І слава Богу, що Бог дає можливість славити Його, служити Йому. Е, найперше хочу подякувати діткам і тим, хто, тим, хто з ними працює. Я знаю ту працю, бо я зараз займаюся хором дитячим, і я знаю, наскільки це важливо вкладати в дітей. І батьки, е, вкладайте в своїх дітей, розвивайте їх, нехай через них прославляється Господь. І то дуже цінно перед Богом, що наші діти славлять Його. Це дуже важливо. <clears throat> Я сам е, покаявся в двадцять п'ять років, коли мені було. До того я, ну, і до того, і після того е, займався музикою професійно, писав пісні для багатьох виконавців українських, народних артистів. Е, і я і грав е, на час, коли я покаявся, то я грав народного артиста України, писав для нього пісні, такий Олександр Пономарьов, може, ви знаєте, і для багатьох інших. І їздив по гастролях дуже багато. А, і знаєте, коли я бачив тих людей, які, і, і тих молодь, в основному молодь, котра настільки люди, любила тих артистів, що фактично вони їм поклонялися, знаєте. І я писав пісні для них. І коли я покаявся, я прочитав Слово Боже, що слава має бути тільки одному Богу. І що не сотвори собі кумира. Я потім думаю, про що я пишу і що прославляють, чи кого прославляють мої пісні. І це стало таким поворотним моментом в моєму житті. Я зрозумів, що найважливіше, коли твої пісні, вони прославляють того, хто створив і тебе, і землю, і весь світ, і того, хто достойний слави всієї. І ще задумався над тим, а, до кого ті пісні направляють. Чи, тобто ми всі розуміємо, що пісні, вони мають дуже велику силу, і пісня може прославити Бога, і може направити людину до Бога, і може направити людину до добрих вчинків, але і пісня може звести людину від хороших вчинків, і пісня може багато чого натворити поганого в житті людини. Через те Коли я це зрозумів, я почав писати пісні, котрі славлять Бога. Я посвятив своє життя, посвятив свою творчість тому, щоб прославлялося ім'я Господнє через мене.
Співаємо разом. Я впевнений, що ви всі знаєте цю пісню.
Давай разом, може, зразу куплет. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 моя любов. Скільки в небі зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати не знаю. Той, що зорі створив, їх в долоні тримає, він та зірка, що вже не згасає. Та щоб вічно я жив, він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені, Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 моя любов. Скільки милість твоя мені світла відкрила, мудрість мені розправила крила. Ти для мене найвища мета й нагорода, ти мені і тепло, й прохолода.
Та щоб вічно я жив, він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені, Отця явив. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 моя любов. Ісус, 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 я промовляю знов і знов. Ісус, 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 моя любов, ти моя любов. Слава Богу! Що у мене є щасливі дні, що я йому молюся, що Бог він мені. Я тобі, Ісус, віддаю найкращі почуття, бо ти моя опора, ти моє життя. Тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус. Ти моя надія, покладаюся на тебе тільки я і мої мрії, лиш про те, що бажаєш. Марно я блукаю по дорогах, де нема тебе, бо добре, добре знаю, там щастя, де ти, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, тобі, тобі я віддаю любов, душу свою відкрию. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус. Я лише перед тобою, тільки ти будь зі мною, Ісус. Слава Богу.